Дехто не сказав текст. Я знаю, я помітив. Тому то ми й танцюємо. Так це я? Так, ти. Сам творець облажався. Не сміятись, ніякого сміху на майданчику. Морган Фрімен – актор дуже вимогливий як до себе, так і до оточуючих. Він жива легенда кінематографу. Та, як ви вже зрозуміли, навіть такі метри професії мають невдалі дублі, фейли чи кумедні моменти на зйомках. Конкретно Моргану найважче дається текст. Отже, маємо пару кріплень тут і пару зв'язків тут. Пару зв'язків, яких ще зв'язків?
Hello? Hello?
Не турбуйтесь, зараз все буде.
Got it. By Jove, I think they've got it. Your left nipple is high. I reach yet. I started to say your left nut. If the doggone fish doesn't like it, I'm putting the tail on, swimming with it myself.
Вибач, що ти сказав?
I'm sorry, you were saying?
Відпустки відмінили, свята ігноруються.
Vacations were canceled. Holidays ignored.
Люди навіть не бля...
People didn't even f***ing. Wait a minute, what was that line?
Заждіть, як там правильно? Можна задати вам дивне запитання? Йди і не діставай мене.
Go away, Chief, you bother me.
Вибачте, що потурбував. Але здебільшого Морган відіграє все чітко, натомість лажають його колеги або члени команди. Яке сухе волосся в нього! Гаразд, стоп, неймовірно! Ви таке бачили? Щойно в воді бовтався. А сам сухий майже повністю. Він монстр! І мотор. Ми з Вікторією не дуже любимо ставити запитання.
Victoria and I are not big on asking questions.
Однак, коли людина буде готова, вона сама дасть відповіді.
Figure if when a person is ready, they'll give their answers. Okay?
Чудово. Ой, вибачте, будь ласка, я не спеціально, я не хотів. У мене скоро рука відвалиться. Ми в небезпеці. Ні, ні, все нормально. Обережно там. Та, стоп. Стоп, давайте спочатку. Моя провина, я затупив. А може ми зробимо їй ще одну голову комп'ютерну? І замість хвоста буде в неї ще одна голова. І подивимося, що воно вийде. У цьому фейлі у фільмі «Список останніх бажань» Морган також не винен, але це доволі цікаво. Слідкуйте за його окулярами. Зараз він в них. Всі мої шлюби були нетривалими. Що ж, не хвилюйся. А тепер без, хоча він їх не знімав. Мого шлюбу вистачить на нас обох. Ну і як воно? Власне, ось вони, на ліжку лежать.
Якось. Тепер він їх надягає. Що тут скажеш? Наче ж він щойно їх надів, але чомусь в кадрі він без них, бо вони знову на ліжку. Для цього й придумали вимикачі. А ось і вони. Що ж, тут все доволі просто. На монтажі цю сцену збирали з різних дублів і, відповідно, трошки напартачили. Та інколи в робочий процес втручаються зовнішні фактори, які можуть відволікати багатьох акторів і навіть Моргана. Ви не уявляєте, скільки голлівудських акторів хотіли б тут опинитися.
You know how many actors around Hollywood want to be in an Elmore Leonard piece? Out of sight, get shorty.
Подалі від очей, зайвої уваги. Не в багатьох проєктах є такі привілеї.
You go see these, you know they're Elmore Leonard projects.
Psychologically, it's difficult because you're not here to work.
Психологічно це дуже важко, адже ти тут наче не на роботі. Адже такі місця ти зазвичай відвідуєш не по роботі, а у відпустці.
I mean, that's what your brain tells you, because every other time you've been here has been on vacation.
Ви тільки подивіться на це.
It's just so much here.
Ми тут просто насолоджуємося гавайським сонцем і час від часу щось там працюємо.
We're just enjoying the sun in Hawaii, really, and then, every now and then we have to go to work.
Після такої роботи будь-яка відпустка буде виглядати відстійною.
This movie has gotten in the way of a really decent vacation, and I'm pissed, you know?
Я цим обурений. Розумієте? Або ще цікавіше, на зйомках Брюса Всемогутнього Джим Керрі зробив для себе челендж розсмішити Моргана Фрімена. Давай прогуляємось. Мені вдалося його розсмішити. Добре, ще дубль. Ще дубль і все. До речі, народ, у мене на каналі є кілька випусків з Джимом Керрі, посилання будуть в кінці цього відео, гляньте, це дуже смішно. Знаєш, я зараз зайнятий.
Kind of busy.
Іншим разом.
Rain check.
Ловлю на слові.
I'll hold you to it.
Джим, ти мав би в іншу сторону піти. А, точно. Хоч і рідко, та все ж буває, що й сам Морган ладен пожартувати чи подуркувати на знімальному майданчику. Що визначає людину? Може, по кебабу?
How about them Yankees, huh?
А де ти навчився так гарно говорити? Тобто ти для цього працював, щось вивчав, чи це просто природно? Я не розумію, до чого ти хилиш. Я поясню. Твій голос звучить. Він звучить прекрасно. Я ходив до школи і навчався акторській професії. Крутіше, ніж виграти Оскар, це бути п'ятиразовим номінантом Оскару. Це найбільш дорогий масаж, який я тільки отримував. Від п'ятиразового номінанта на Оскар. Ну або його можна помітити в кумедних моментах, коли загалом на майданчику панує весела атмосфера і йому буквально нікуди подітися.
I got nothing left!
And press. And again, and again, and again, and again, and again, and again. Okay.
Чудово! Чудово! Супер!
Okay, all right. <laughs> Oh, okay.
А потім в цій сцені буде чисто твоя промова. Тобто я тебе не слухаю. Іншими словами, все зрозуміло. А тобі?
You need one, I can do it.
Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Що ж, у Моргана Фрімена небагацько ляпів, та все ж трошки веселощів за його участі вдалося знайти. А от у кого немає недостатку в цьому, так це в Джима Керрі. Зацініть відео про нього за посиланнями на екрані. Ну і підписуйтеся на канал, якщо це відео вас підбадьорило. Па-па!